Всім кусь. В американському місті Шарлотт адвокат придбав коробку дуже дорогих і рідкісних сигар. Потім він їх застрахував, у тому числі від пожежі. Протягом місяця адвокат курив ці сигари. Після того, як він їх докурив, останню сигару, він подав позов проти страхової компанії. У своїй вимозі адвокат заявив, що сигари були втрачені в результаті серії маленьких пожеж. Страхова компанія відмовилась заплатити, тому що причина псування сигар була очевидною. Їх споживали природнім способом. Але адвокат у суді переміг. У постанові суду суддя погодився зі страховою компанією, що вимога була досить дивною. Однак суддя послався на те, що адвокат уклав договір з компанією, яка гарантувала, що сигари застраховані від знищення вогнем, а вимоги виплат гарантовані в разі настання страхового випадку. З огляду на те, що в договорі страхування не було чітко визначення ознак пожежі, суд наклав на страхову компанію обов'язок заплатити необхідну суму. Замість того, щоб продовжити судитись далі і витрачати величезні суми грошей, страхова компанія виплатила 15 тисяч доларів адвокату за втрату рідкісних сигар, втрачених під час пожеж. Після того, як адвокат обміняв чек страхової компанії на гроші, його звинуватили в 24 підпалах, а рахунок заарештували. Йому було пред'явлено звинувачення в організації 24 підпалів застрахованого майна, а його ж свідчення і заяви про всіх 24 випадках міні-пожеж у попередньому процесі були використані в суді проти самого ж адвоката. Адвокат був звинувачений в навмисному підпалі майна страхувальника і був засуджений до в'язниці на 24 місяці і штрафу в 24 тисячі доларів США. Цю історію визнали найкращою на конкурсі серед оповідань адвокатів з кримінальних процесів США. Мораль. Не будьте сильно хитрими та самовпевненими, бо на вас знайдуться значно розумніші та прагматичніші. Всіх кусь.